Я, між іншим, маю зв'язок з біглого сондового психіатра. І кіде-що у на 400 осіб Академії психології інтегральної був викладовцем сондової сексології. Ну, подрічник Льва Старовіча польський так був, і моє досвідчення. Були бігли в одній справі дві жінки, Jedna pożonna, культура, а jedna така бандитка і так хуліган, хулиган я І И они были в Звенсках і Иногда культуральная кобета не холать стосунки с тем товариством. Зачем гнели, он і она. И в Теде меньшизна, а она уж не хотела нет, то был гвалт, разобрали слова. и меньшизна на очах пьяной меньшины выпили вуткин дуже, тоже, сгвалчил а та бандитка подшила на то, по пьяному западла в шаль, И когда он скончил и отпочивал, а она, когда он гванчил культуральную к обеду, тримала ее за рынки, чтобы она не могла дать опору. И второе все были разобраны, ущадла на нем, и второй меньшинство тримала его, ущадла на перш, уда расширжены и рассказала, был нуж, единствен. Лізач, свою. І коли там Длуга лехтачка отримала кілька оргазмів, але для нього то не вистачило, а то цікаво ще для науки теж. Пужній в колейному оргазмі западла в такий попит і шаль сексуальний, що зробила щущу -щу на йому точку. Nie dlatego, że nie wytrzymała, że było tam za dużo pęcherzy, pęcherzy mością. Między innymi, kiedy mężczyzna, to z nauki seksualnej wiadomo, seksologii wiadomo, pieszy kobiety kilka razy później po stosunku, organ za orgazmem, to zawsze, kiedy kobieta może tracić kontrolę już na pół przytomna, і може часами бути витрик мочів. Додаток до лубрикацію. Що це є лубрикація? Е, лубрикат у mänczizny еякуляція. У kobiety, у kobiety лубрикація. Так само як у mänczizny, не у всіх kobiet. І не завжди то теж витрик з в у kobietсах. Мій виступ паралел до тому w Instytucie Ochrony Matki i Dziecka była psychologiczna konferencja o prawdziwej kobiety. kobietom. Ja przypuszczałem dla kobiety, nie ważne, żeby był orgazm, coś dla mężczyzny bardzo ważne, ale ja przypuściłem, że na podstawie poprzednich badań seksologicznych znajomego profesora, habilitowanego seksologii, który

Удоводний лелех, пан професору водоводний, пан. А, пан, напевно, єдну кабіту, другу, і потім писав у шисткому протоколі. Якона і що ж було раган на цьому кабіта. Ну, no, але то серйозно. В біології звір, мамої біолога, ту на коні у корешник, пан. Так? Професор. <laughs> Припущім, <laughs> Samiec, kiedy idzie do samicy na wiosnę, na przykład w marcu, na kwietniu, nie akceptuje, kiedy on może mieć wybór. Jedna samka, druga samica wybiera tu, od której idzie powołanie, Bo jak jest identyfikacja? Zrobię tak samo, nie każdy to czuje, ale ja to nazywam atawizm. Zwierzęta że psy, żeby określić plec, pleć zawsze. Бо что там неведомо, не кто-то пес, либо сука, так, там как соцениется. И я припущу, перед тем, как иметь сексуальный на весне, то он выбирает ту, которая пахнется, лубрикация, плыны. У, у зверян так званое выделение. Так, у котки, у пески, Dlatego ona pozwala na wiosnę. Inaczej nie. Ja przypuszczam, że pamiętacie, w parfumerii jest hipnoza do pachu, do tego nie dotarli jeszcze, afrodzjaki, e, tak, e, lub pheromony, może męskie i tak dalej, na poziomie nieświadomym. E, daje aktywację seksualnego przygotowania, bo centrum połaniania jest najstarsze. Tak? Tak, ja tak, tak, tak. Mówiłem, tak. że jeszcze nic, nie było wzroku, nie było nic. Można no i już jest akceptacja, a potem dopiero reszta. I hmm. już e, jedna pleć, pleć jest w ewolucji i inna. I już związany seks z połanianiem. I to wobec lubrykacji ja przypuszczam, Женість вдома, то дає вплив. Для кobеты може, uh, може бути оргазм, lubлікация не обов'язкова, може бути сухи оргазм. У мечті, менше теж, що залежа от kobiety, może kolejny orgazm być suchim. Pierwszym może być zotyskim, itd. Ale kiedy u kobiety stale przypuściło, że ostra, miała oponentów, orgazm zawsze, це лежить сухи, без любрикації, то втори нема правдивого челесного задоволення. І тут от Шаркота 2000 років тому от Сальпетрієра, Петріера, Фройда, так, йдемо до Галена. Гален мешкав в, в часах Квовадіс. І він мовив, тайонца суха матка. Stąd histeria, Macica, Hitler, tak? I wtedy ona chce bilgotności, to znaczy sperma. Tam tak jak mówił Galen, blendna, ale dla mnie to ważna na pewno nie tylko sperma, a lubrykacja tych płynów kobiecych. I jak one zawsze suche, może być przy, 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 szarkot i w czasach y, szarkotach i teraz na wsiach, i teraz u obywateli y, y, niewykształconych. A ona nie ma, przepraszam, chłopa i dlatego historyczka. Mm -hmm. Nie tak. Ale coś w tym jest, że kiedy nie ma lubrykacji, to libido, zgodnie z panseksualizmem Freuda, idzie nie w dobrym sensie. Ona nie może być przetworzona na sztukę, na jakąś działalność, na biznes, przepraszam, kobietom. A idź, idź, rujnuje, wyciśnięta w sumie. W głębokie wyparcie, wyciśnienie to zawsze ciało. Nie głębokie nerwice lub zachowanie, a głębokie to zawsze ciałesna objawa. I przypuściłem tym moim występem na naukowej konferencji, że kiedy u kobiety стала нема лубрикації, то бути e, хоробо психосоматичне не нервецова і не заховання то іначе, то нема уваги і так далі, і нема партнера ж ясно. а тут біологія біологія сексу, біологія чоловіка. І вте вона хворує идти намічно От, гинекологічна стрефа, а може переміщити на стрефу по кармалу там, і так далі, і так далі, де ходдих. Все може бути. У кого є сама стрефа, там і то є маніфест, там і то може бути. То я припущу, вже сенс лубікації. Вас саме щодо тієї історії. Когда она страшила контролю над собой хулиганком, бандитком в пьяном стане, и распечены злизания лехтачки том к обетом, она тратила контроль и сделала не с хулиганских мотиваций. А для того, що то часами, то Odpuścił wszystkie płyny, a nie tylko lubrykacje. Żeby otrzymać takim bandyckim no, mordy, może spodum, mordy, sposobem chuligańskim, kryminalnym innymi, panie Dagmar, w więzieniach w stosunkach mężczyzn, tak czasami też może, kiedy gwałt jednego mężczyzna tym, tymi bandytami. Tak, tak, taki mechanizm też może być. Na końcu, kiedy one już rozpieścione i przymusone, to kilka razy. Co to może być jeszcze? Może mężczyzna po stosunku może pieścić kobietę i sprowokować manualnie lub innym sposobem kilka orgazmów. Ale u niektórych kobiet, i raczej to zgodne z Pawlowym, przemoc e, pierwszej systemy bodźców, pierwszy sygnałny układ, dobrotowym myśleniem, zgodno z naszą lekcją o charakterach, niestety nie jest on żelazi przeczytać, to u tych kobiet może iść, nawet kiedy może wcześniej nie było to orgazm za orgazmem i będzie tak zwane, jak ktoś zna psychiatrię, po analogii status orgiasticus po łacińsku, a jaki znane w psychiatrii status epilepticus. Що подальше, Дригавки, дригавки, без конця. Я був на дежурі, дуже капітана, в шпиталі психіатричному, де окропна на подачу, і Кіди не, не помог хореку, Хареку, он умже. От дригавок. не епілептикус. Статус епіптикус. Атак за атаком. І в сексології, в стосунках, Казанова, Demoniczne męczyzna, piszcie, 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 organ, organ, organ po kilkadziesiąt organów, kiedy, no, przekroczy liczbę 100, no, taka umowna, krytyczna liczba, jak bomba unikularna i tak, i tak, i tu krytyczne, to ona może umrzeć. od tego. A bezpieczna liczba, jakby, no, do pięćdziesiąt, myślę, że można do pięćdziesiąt organów, więcej nie. але то технічно, очевидно, трудно. Але часами можна. Алкоголь і часами збірові такі оргії. І в тій кримінальній ситуації, де був експертом, де вона, одночасно, поніжання партнера, ну, класично, меншизна, кобіту, ах ти дрань, на коляна всюди нам, бігом по тважі, контроверсійно вона може, між нестету от того навіть попинг, ніхто ж кобіта, ніхто ж ні, але он от него ма от той позиции понижаем. Але к обеттам в хомосексуальном зв'язке, лисбийском и брутальной ситуации Гвалчичевской, она понижала и то вzmacniała jej popęd и jednocześnie traciła kontrolę из Пенхежа трохи ночи с той любрикации додатковой. Если бы було было бы один раз, то один из воронков и лесбийский, пане Дагмара. А и на воронке, одна профессорка, более интеллигентна к обіка, через пять лет, выкладываться на университеті, моя пациентка, кібета не самовитего пенкна. Пенкна тваша, пенкна сильвета, супер было на улице под челименте на. Але суперега була дуже очень І оповідала мені о первом менжеве і о другом. І мовила, що закохалася в першого. І коли була ніч шлюбна, прочила дживиться, було зроблено то брутальним способом. І И і одночасно і було трохи і буль була, і злость. І вона в помишляла. На тренд на мисль була, кто он брутально має, а вона належат і мишляк, где бы то була к а не меччина, то було іначе. А я був таким упадом, що зробив, як пан Качаровський дає регрессин до військових стадій, так і я зробила психоаналізу в хіпнозі, як молодий Фройд. И і мовил, і кі, то. И в хипнозе она мне повезла. Жена была в предшколой, когда она мала 4-5 лет, предшкола по-российскую детский садик, предшкола. И были там дети, и было чиха година сну по обидения. И все девчонки спали, а выховавчине молода 20 пару лет. Пошла в покой, обук, і до нього присидал Жолнеж на рамтке. і там, як дівчинка мовила, я не розуміла щось, але зараз розумію, що там був стосунок пыльчовый, жовна пищил, були такі кшики і що це вона увидела, там було было топарта. Що вона зробила, та дівчинка, п'ятилітня, пані Алла? Kiedy ona wróciła się do domu, rozebrała swoją lalkę i stała jej szczypać w popęcie. Przez kilka godzin, no, mała dziewczynka, przez 20 lat, ślubna noc, to wróciła się. Czasami przychodzą do nas ludzie, kobiety lub mężczyźni, które nie chcą rozwoju homoseksualnego. Musimy dokładnie o tym wiedzieć, jak wykorzystać hipnozę i zrobić psychoterapię, żeby zahamować homoseksualny rozwój. Stąd my możemy za pomocą imaga, mitoterapeutycznego, stworzyć wzorzec normalnych seksualnych stosunków. To jest wspólnego z naszym tematem, ale żeby nie mówić o tym za dużo, zgadzam się z Panem. Dziękuję za uwagę. Bardzo dziękuję. Dziękuję.